Четвертий день нашої подорожі. Наближаємося до кордону з Німеччиною. Міст через річку Ніса, герб Німеччини, і ми вже переїхали кордон.
Через 600 метрів поверніть на з'їзд.
Паспортний та митний контролі відсутні. На нас просто не звертають увагу. Ось і славнозвісні німецькі автобани. Їдемо по трасі номер 4 на Дрезден. Швидкість не лімітована, дорога безкоштовна. Багато вітряків, схоже на дороги Австрії. Отакі монстри. Мабуть, вся Європа така. Типова німецька безкоштовна парковка на автобані. Не можна сказати, що дуже чисто, але яка природа навкруги. Це Саксонія. Столи для відпочинку, смітники, безкоштовний туалет. З цієї сторони стоять легкові авто, з іншої фури, можлива ще стоянка для автобусів та кемперів. А так прибирають сміття. А там виїзд на автобан. Наближаємось до відомого тунелю перед Бауценом. Він дуже популярен серед блогерів. Всі його знімають. Ну, ми теж. Чим ми гірше інших? Тунель називається Оберлаузіцер Тор або Оберлаузіцькі ворота.
Тунель добре вентилюється, під дахом багато вентиляторів. Їхали 3,5 хвилини зі швидкістю 60 км на годину. Таким чином, довжина тунелю 3,5 км. Дуже легко рахується. Ну все, виїхали. В'їжджаємо у Бауцен. Зверніть увагу на подвійну назву міста – Бауцен та Будішин. Всі назви вулиць та споруд у місті теж на двох мовах – німецький та сербсько-лужицький. Все тому, що Бауцен – це центр культурної автономії лужицьких сербів. У місті проживає до 10% лужичан. Бауцен ще звуть гірчичною столицею Німеччини.
Поверніть праворуч.
В місті виробляють найбільш відому гірчицю Бауцнер, без якої не бачить себе ні один справжній німець. Ми бачили гірчицю від простої пластикової пляшки до ведра для вуличної торгівлі.
Поверніть ліворуч, а потім поверніть праворуч.
Ми не планували зупинятися в Бауцені. По-перше, тому що треба було встигнути по світлому на Вінфест в Мейсені, а по-друге, була неділя, коли в Німеччині зачинено все, від слова зовсім.
Поверніть.
Чомусь навігатор повів нас дивним шляхом. Тому ми побачили ратушу кольору гірчиці з тильної сторони будівлі. Все одно нам вдалося побачити майже всю красу старого міста.
Заїхали до замку Ортенбург. Всередині сербський музей, будівля замку та міський театр. Все зачинено. За склом фасаду театру збережений від пожару фронтон старого театру 19 сторіччя, відомого скульптора Ернста Рітшеля. Останній погляд на Бауцен з боку річки Шпреє. Та поїхали далі. Ми їдемо по правій смузі, швидкість 130 км на годину. І нас обгоняє більшість машин. Культура водіння в Німеччині дуже висока і потребує окремої розповіді. Перша заправка в Німеччині. Вартість автогазу 1,3 євро за літр. Ну ось і Майсен. Приїхали.